А тепер повертаємось до новини, з якої починали. Наші вдома. Сьогодні відбувся черговий обмін полоненими, і це продовження обмінного процесу за стамбульськими домовленостями. Точна кількість звільнених буде оголошена після завершення вже всіх етапів цього обміну. А поки що радіємо кожному, кого вдалося вирвати з російської неволі. Далі слово кореспонденті ТСН Неллі Ковальській.
Наші вдома. Сьогодні відбувся черговий восьмий етап 66-го обміну. Про нього було домовлено у Стамбулі більше місяця тому. І згідно домовленостям додому повертаються наші тяжко хворі, важко поранені бранці та молоді люди віком до 25 років. Про перші їхні миті вдома прошу подивитися без коментарів.
Вітаємо вас вдома! Слава Україні!
Ми дуже вам вдячні за те, що ви нас повернули, забрали з полону. Дякую вам. Вже можна вирівнятися, ззаді руки не тримати. Ми вже вдома. Я дуже вас щасливий чути. Нас зустріли наші люди, наша Україна, наша рідна земля. Я в Україні.
Ну і зустрічати наших почали вже традиційно ще у прикордонних селах. Тамтешні мешканці за власної ініціативи готуються до приїзду наших заздалегідь, готують повітряні кульки, жовто-сині квіти. І от сьогодні пошили величезний прапор для того, щоб наші вже вільні люди відчули, що вони вдома одразу після перетину кордону.
Плачу, тому що це воно стоїть того. Це дуже-дуже така тема болюча.
Все раді наших хлопців. Ми чекаємо їх і будемо чекати до останнього.
Ну і щодо сьогоднішнього восьмого етапу, точну кількість людей, що повернулися, наразі у координаційному штабі не розголошують. Відомо лише, що наймолодшому звільненому бранцю 20 років, найстаршому 56.
Повернулися люди з різних підрозділів: морська піхота, Нацгвардія. Ну і особливістю саме цього обміну стало те, що додому повернулися цивільні. Виривати їх з лап ворога надзвичайно важко, оскільки не існує схеми обміну, бо утримання цивільних у полоні є незаконним саме по собі. От сьогодні кілька наших людей все-таки вдалося повернути додому. Прошу пряму мову.
Під час цього обміну також повернулись додому ті, хто був незаконно утримуваний російською стороною, це цивільні, але основна все-таки кількість – це ті, хто важко поранені, важко хворі категорія і категорія молодь до 25 років.
Стан різний, і ви бачили сьогодні, зустрічаючи полонених, що попереду колони йдуть карети швидкої допомоги із відповідними сигналами. І це означає, що, на жаль, знову є захисники, які потребують невідкладної допомоги. Вони, власне, зараз тут її і отримують.
Ну і 66-й обмін наразі не є завершеним. Про це принаймні кажуть у координаційному штабі. Проблема наразі полягає у тому, що Україна не знає напевно, скільки саме важкохворих перебуває у російському полоні, оскільки медичні служби або незалежні експерти просто не мають доступу до російських тюрем. Тому найімовірніше ці обміни будуть продовжуватися і наших будуть повертати по мірі отримання інформації щодо того, кого саме утримують росіяни. З Чернігівщини Неллі Ковальська, Мар'яна Бухан, Ігор Сірий, Данило Лисенко та Андрій Романок. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.